Якось зустрілися слуги диявола і вирішили розважитися. Один запропонував: а давайте щось вкрадемо в людей і заховаємо від них так, щоб вони не могли це знайти. Один із них сказав: я знаю, що нам зробити. Давайте у них заберемо щастя і заховаємо його так, щоб вони не могли його знайти. Всі одобрили цей план, але постало запитання, де саме його заховати. Перший запропонував заховати щастя на найвищій горі у світі, щоб люди ніколи не могли туди дістатися. Але вмить йому інший заперечив, кажучи, що люди мають велику силу. Рано чи пізно хтось дійде до найвищої гори і зрозуміє, що там щастя. Про це дізнаються всі. Поганий сховок. Інший запропонував заховати щастя на дні моря, мовляв, там вони точно його не знайдуть. Але йому заперечили, бо людина має розум і рано чи пізно створить апарат, який допоможе їй дійти до щастя, навіть на найбільшій глибині.